Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні 17 липня. І в Євангелії ми чуємо дуже гарне слово Ісуса. Дійсно, слово, яке дає мені сьогодні такий заряд на цей початок дня. Це початок дня зараз, тільки що прокинувся 20 хвилин тому назад. Я Богові дякую і хочу йти з цим словом в цей день. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від себе, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий». Тільки Бог може сказати: «Прийдіть до мене всі», тільки Він. Ми від Бога вийшли, до Бога повертаємось. І ніхто не позбавлений цього запрошення Ісуса: «Прийдіть до мене всі». Всі без винятку можуть до Ісуса звернутися. А що це означає конкретно для кожної людини? Що завжди і всюди можемо бути з Господом. Сьогодні, цілий день ми можемо ходити в Його присутності. Він каже: «Може зі мною бути в будь-який час, в будь-яку хвилину цього дня, в кожній праці, завжди». Важливо, бачите, в Старому Завіті Месія названий теж Еммануїлом. Еммануїл означає Бог з нами. Це друге ім'я Ісуса. Так. Еммануїл, Бог з нами. Він завжди з нами, і тому каже: «Прийдіть до мене, я хочу бути з вами». Ісус, там, де перекладено це як ярмо, вживає слова, яке на українській може би перекласти як хомут. А хомут, як знаєте, це, ну, призначення для пари тварин. Це ярмо, яке Ісус нам, ну, пропонує, так, ну, здається нам на перший погляд, що воно не дуже оптимістичне, бо ми ярмо сприймаємо як щось, що нас обмежує, що нас пригнічує, не дозволяє нам рухатись вільно в просторі. Ні? Да, але в оригіналі там, де написано «ярмо моє любе», можна теж перекласти «ярмо моє зручне».
Бачите, те ярмо використовували для волів, для коней, для тварин, які, щоб йшли в якомусь правильному напрямку під час праці, під час подорожей. Коли воно незручне, це ярмо, тварина буде втомлюватися і буде некомфортно і так далі. Без ярма, натомість, тварина може загубитися, вона не піде в цьому напрямку, в якому повинна, вона може наробити шкоди і нам, і собі. Тому образом ярма є наші принципи, переконання, згідно з якими ми живемо. Важливо, щоб це було ярмо, тобто правила Ісуса, а не наші правила, які ми собі вигадали самі. Якщо будуть Божі заповіді, це правильно. Так, вони можуть бути часом якимось обмеженням, не? Але вони пов'язані з певною дисципліною, з труднощами, але в цілому вони ведуть нас до успіху. Знаєте, цей хомут, так може краще це перекласти, завжди був для пари тварин. Тобто Ісус, коли говорить нам про це ярмо, то каже: «Я і ти, я тебе запрошую, щоб ти увійшов в моє ярмо». Не? І знаєте, щоб хомут спрацював, треба, щоб це були дві тварини, які мають таку одинакову силу. Це важливо. Одинакову силу не можна, не знаю собі уявити, що ми запрягли осла і вола. Не? Віслюк, ну, не така сильна тварина, як віл. Не? Або, наприклад, може бути, не знаю, кінь і собака. Не? Ну, це неможливо, не? Як, не? Як орати поле, якщо є собака і кінь? Не? Як вони мають тягнути? Це неможливо, не? Це було б знущанням над тими слабкими тваринами. Не? Бачите, дитинка маленька і сильний мужик не можуть нести той самий тягар. Не? А однак Ісус пропонує нам сьогодні, щоб ми були з Ним в одному ярмі, один хомут одягнули. Не?
Це важливо, знаєте, бо там слово, яке вживається, це грецьке зиге, означає одинакове, якби, обтяження учасників. Одинакове, по половині. Да. І тобто йдеться про заангажування двох людей, і вони несуть той самий тягар. Мають там теж інші значення, мають той самий прибуток і так далі. Якби союз, якесь партнерство і так далі. Ні? Ну, проблема в тому, як Ісус може сказати: «Я вас хочу запросити в моє ярмо», як Він є всемогутнім Богом. А ми такі безсильні, без сил, такі безнадійні. Ні? Як це можливо просто? Є можливість, знаєте, є, ну, один вихід з ситуації. Він мусить якби знизитися до нашого рівня, до нашої слабкості. Я ж не можу бути всемогутнім, але він може до мого рівня. І він це зробив, спуститися якби до людського рівня, до слабкої людини. Ні? Він може це зробити. Бачите, Ісус стає таким делікатним. Він применшує себе, принизує. Він якби обмежує свою всемогутність, свою хвалу, свою велич, щоб бути зі мною на моєму рівні. І це мене дійсно сильно торкається. Ні? І коли я падаю, Він мене підтримує, Він мене укріплює, Він дає мені силу. Я хочу бути з Ісусом в одному ярмі. Це круто, мати такого друга, такого товариша, який тебе завжди, завжди підтримає. І коли Ісус сьогодні говорить про це ярмо, то Він не має до тебе якогось тягару понад твої сили. Ти не зможеш цього нести. Ні, Ісус сьогодні каже: «Я до твого рівня хочу спуститися, зійти. І ми разом підемо. Я буду з тобою поруч. Не будеш сам ніколи». І це щось неймовірне. Тому не бійтеся сьогоднішнього дня. І рухайтесь вперед, ідіть, робіть добро, любіть людей, роздавайте своє життя. Будьте як Ісус.
Не йдіть в ярмо цього світу. Ярмо цього світу – це просто гріх, який висмоктує з нас життя, який нам забирає радість, який нас втомлює. Це дуже важливо, знаєте, що наше служіння, будь-яка справа, заангажовання, робота, якщо вони без Бога, без цього Ісусового ярма, ні, вони стають, ну, невиносимими, незносними, то суєтою, яка нас пригнічує і вбиває. А коли ми з Ісусом, слухайте, Він поруч, ми можемо рухатись вперед, і я знаю, що Він нас підтримає. Ні? Тому що Ісус не хоче нічого робити без нас, але нас не кинув на призволяще. Ні. Він іде з нами, Він постійно присутній, бо Він є цим Еммануїлом, як ми казали, Богом з нами в будь-якій ситуації. Тому духом не падаймо, рухаємось вперед на славу Божу. Слава Ісусу Христу!